Порушення правил проїзду перехресть, як і порушення е, саме проїзду на заборонені сигнали світлофору, залишається е, однією з найпоширеніших причин Д Т П. Е, Саме для е, зменшення кількості аварійності на дорогах е, періодично е, проводяться саме рейдові, рейдові реагування на порушення водіїв правилами дорожнього руху. Загалом патрульні повсякчас кожен день реагують на такі порушення, але сьогодні буде дещо збільшено реагування.
На кінцеву зупинку вже підійдемо з водієм, передивимося додаткове відео стосовно його порушення. Далі буде прийматися рішення, чи там був жовтий чи червоний, ну вже далі. Е, факт є зафіксований. На кінцевій зупинці водій сказав, буде нас очікувати.
Вважаю, що я е, правила не порушив.
В даному випадку, перевіривши водія, було встановлено, що раніше особа не притягувалася до адміністративної відповідальності. Перевірили все в нього по історії добре. Людина повідомила, що не встигла здійснити е, гальмування екстрене, щоб унеможливити д- д- виникнення дорожньо-транспортної пригоди. Він уже прийняв рішення е, жо- жовтий миготливий е, і е, в поєднанні із зеленим. Зелений переключався якраз на жовтий, він був на перехресті. Саме тому він вже вирішив екстрено не гальмувати. Саме тому прийнято рішення в даному випадку відбутися е, усним е, зауваженням стосовно водія.
Навіть деякі водії не знають, що жовтий забороняє рух на е, вказаному е, перехресті та попереджає про зміну на червоний сигнал світлофора.